На вулиці понад тридцять градусів за Цельсієм, а на спортивному майданчику Емілі Резорт іще спекотніше, адже на полі запекла боротьба. Нині тут приймали благодійний турнір з регбі на піску.
Ми відродили насправді кубок з пляжного регбі, який існував. Регбі вид спорту, це насправді він на сьогоднішній день дуже актуальний і дуже важливий, тому що це є вид спорту для вояків. А сьогодні мені дуже приємно, що навіть військовослужбовці Збройних сил України, які перебувають сьогодні в заслуженій відпустці, не втрималися, прийшли і заграли з нами в регбі.
Окрім львівських регбістів, на турнір завітали спортсмени із Києва, Тернополя та Івано-Франківська. Чимало представників команди міста Лева є переселенцями з Донецької області. Тут їх гостинно прийняли та допомагають розвивати регбі вже на львівських майданчиках.
Від початку повномасштабної війни дітей, регбістів відправляли до нас до Львова. Ми тут зустрічали, ми на юності зробили пункт прийому людей. І так вийшло, що команди з Донецької області, там Покровськ, Кропивницький, хлопці приїхали сюди, ми їм давали ночівлю на стадіоні, там забезпечили харчуванням.
Цьогоріч турнір провели в оновленому форматі. Між собою змагалися чоловіки, жінки та діти різних вікових категорій. За словами організаторів змагань, регбі є дуже перспективним видом спорту, тому вони будуть далі популяризувати його серед молоді на Львівщині.
Формат такий е, пробний і бачимо абсолютно адаптоване для усіх учасників. І різні вікові категорії, різні категорії по гендеру, так, це і чоловіки, і жінки, і змішані команди. Я думаю, що от, власне, в цієї е, змагальної дисципліни досить е, велике майбутнє. І Львівщина одна з тих областей, яка точно себе бачить в тому великому майбутньому.
Турнір провели з благодійною метою. Усіх відвідувачів та учасників закликали донатити на дрони камікадзе для п'ятої та сто третьої бригади, де зараз воюють регбісти. А як приємний бонус, кожен, хто долучився до збору, автоматично візьме участь у розіграші квадроциклу.
Головною метою цих змагань є збори на дрони камікадзе для наших хлопців-регбістів, які зараз захищають нас на сході нашої України. Ми вже зібрали понад триста тисяч, збір продовжили до двадцять третього серпня, і двадцять третього серпня ми розіграємо квадроцикл, який можна виграти за донат всього лише у сто гривень.
Переможців та нових власників всюдиходу оголосять двадцять четвертого серпня. Долучитися до збору та взяти участь у розіграші квадроциклу може кожен. Як це зробити, можна дізнатися на сторінці благодійного фонду «Громадська надія». Каріна Нечитайло та Вадим Шесмецький, телеканал ен те а.